Підморок – це таємниче місце глибоко під землею, сповнене підземних печер, звивистих тунелів, красивих, але дуже небезпечних грибів і не менш небезпечних тварин. Це унікальне за своєю природою середовище, куди ніколи не дістають сонячні промені. Та дивовижність місцевої флори та фауни роками вабила дослідників та науковців, які, незважаючи на всю небезпеку, спускалися сюди для довготривалих досліджень. Однією з таких вчених була Ленора де Герст, яка, скоріше за все, не була корінною мешканкою Підмороку, а прийшла сюди з брами Балдура. Можливо навіть, що вона мандрувала під землю разом зі своєю вежею, бо Блар згадує про те, що вона може рухатися. Як клірикиня Містри, Ленору цікавило все магічне, що впливало на плетиво, а шептедрево з його потужним антимагічним полем обросло легендами та байками, які вона як вчена хотіла дослідити. Вона вірила, що шептедрево може не тільки придушувати всю магію довкола, а й створювати її. І підтвердженням цьому стане її вежа, де всі автоматизовані конструкції працюватимуть за допомогою квіток цього дерева. Життя дослідника – це життя самітника, що присвячує себе науці. Захована від світу в своїй вежі, Ленора в вільний від експериментів час гуляла зі своїм песиком довкола предмету своїх досліджень і вирощувала місцеві рослини в саду. Навіть змогла виростити маленьке дерево шептедрева прямо у себе на задньому дворику. Присвятивши всю себе дослідженням, вона не прагнула нових знайомств. За компаньйона їй була собака Мірна, а за друзів книжки та природа. Спілкування їй заміняли дотепні п'єси, які вона раз за разом перечитувала. Вона навіть відмовила товариству просвіти, яке запрошувало її доєднатися, щоб повністю сконцентруватися на своїй роботі. Так було до того часу, поки вона не покохала. Мабуть, під час чергової прогулянки з Мірною вона познайомилася з Іре, представниками глибинних гномів, розповсюдженою в Підмороку расою. Кохання між ними спалахнуло як іскри, і зовсім скоро вони почали жити і творити разом. Іре облаштувала собі майстерню на даху вежі, а Ленора працювала в підвалі, заставленому книгами. Та якщо вони хотіли швидко один до одного дібратися, то за допомогою однієї кнопки вони могли транспортуватися від найнижчої точки вежі до найвищої. Іре та Ленора поєднали свої знання з магії та винахідництва і почали створювати дивовижні предмети разом. Поодинці вони трудилися буденно, а разом надихали один одного на нові досягнення та новаторство. До прикладу, перстень із когорожа є лише одним із їхніх численних наукових звершень, та одержимі блискавкою Іре прагнули понад усе дослідити її за межами Підмороку, де вони прожили все своє життя.
Розбіжність в планах на майбутнє, мабуть, і стала каталізатором сварки між клірикиною та винахідниками, припинивши їхній короткий союз. Коли Іре і Скробій вперше покинули підморок, лютував страшний шторм. Зацікавлення глибинного гнома блискавками миттєво переросло у всеохопну одержимість, а решту життя було присвячено спробам відтворити умови того доленосного шторму. Кажуть, що то біль Ленори від втрати коханого породив нечуваний шторм в підмороку, і, прагнучи віднайти його джерело, Іре тільки далі віддалявся від нього. Ленора ж зняла кільце, яке вони створили разом з Іре, та замкнула його в скрині в підвалі. Там же вона лишила й палицю, що дарувала благословення містри, бо не було вже кого благословляти. Ленора лишилась наодинці зі своїм розбитим серцем. Як прощальний подарунок Іре залишив їй Бернарда, автоматона, створеного, щоб розрадити сум Ленори та захистити її у разі потреби. Якщо охоронні турелі не впораються з нахабними загарбниками, то Бернард зможе знищити їх блискавками, до яких у Ленори завдяки персню буде імунітет. Та не встигла Ленора оговтатись від втрати Іре, як переживає ще один удар. Йде з життя її вірна супутниця, песик Мірна. Розбита цим горем, вона відносить тваринку на її улюблене місце з видом на озеро та вежу і, використовуючи сильне закляття, створює для неї гарний надгробок. Мабуть, саме там вона вперше знайомиться з бурлею, небезпечним хижаком, якого ще називають сухопутною акулою. Якимось чином порозумівшись із звірем, Ленора бачить потенціал в бурлі не лише як в гарному охоронцю, що буде відлякувати непроханих гостей, а й в як новій тваринці. В листуванні з другом Амаритом Ленора так захоплено пише про свого нового улюбленця, що викликає в друга щирі занепокоєння, адже приручити хижака майже неможливо. В якийсь з днів після втрати Мірни Ленора вперше внесла зміни в програму Бернарда. Іре та Ленора захоплювались поезією, тож всі команди автоматона були виключно віршованими рядками. Та Ленора також навчила його цілком людських взаємодій. В один із похмурих днів заплакана і сумна Ленора навчила Бернарда обіймати її, і по цей день тільки її фігуру він може ідеально охопити своїми холодними руками. Під час обіймів ми вперше чуємо не віршовані рядки від автоматона, а щось схоже до легкого підбадьорення, коли він нагадує Ленорі, як її сильно люблять та як нею пишаються. Це стає чудовим нагадуванням, чому Ленора в першу чергу спустилася в підморок заради нових відкриттів та звершень, щоб нею нарешті пишалися. В підмороку вона провела вже 3 роки, її дослідження перебувають в самому розпалі. Вона тільки сідає за те, щоб писати трактат, як раптом її кличуть на зібрання з іншими кліриками містри до брами Балдура.
Ленора лише встигла розкреслити чисті сторінки для запису своїх експериментів, тому вирішує вирушити в путь з кільцем, щоб продемонструвати бодай якісь підтвердження її здобуткам. Та з листування з Лораконом ми дізнаємося, що до того засідання клірикиня так і не доїхала, бо опинилася між двома світами. Дивний чоловік з плутаним волоссям на ім'я Тарквін приземлився їй просто на голову. Дивнішим за його вигляд була тільки його магія, дивна і чужа, з дуже незвичним плетивом. Якщо це взагалі можна було назвати плетивом. Довкола них Тарквін створив якусь дивну аномалію, яка затягнула Ленору тимчасово між двох світів. Яким чином це зупинилося і скільки часу пройшло, перш ніж вона повернулася в світ Фейруну, невідомо. В місяці Алтуріак 1481 року Ленора планувала свою подорож до брами, яка не мала зайняти довше, ніж декілька тижнів. Вона залишила записки для Іре, в надії, що якщо він повернеться, то дочекається її в вежі. Та ще до того, як вирушити у мандри, Тарквін звалився на її вежу та затягнув з собою в аномалію. А Іре таки повернулися до вежі якраз у час її відсутності і, провівши там аж 2 місяці і так її не дочекавшись, пішли, залишивши Бернарду нову команду наостанок. Залишились від тебе лиш чисті сторінки, останні із твоїх незважених дарів. Їх викинуть не дозволяють боязкі думки. Пустить не можна через острах страшний. Іри побачили, у якому стані була вежа, пошкоджена аномалією Тарквіна, прочитали стурбовані листи про бурлю, нори якої були вириті довкола вежі, знайшли пусті сторінки, на яких Ленора мала б писати про свої експерименти, і не на жарт перелякалися. Коли вони більше не могли чекати, то залишили наостанок з Бернардом велике зілля зцілення, на випадок, якщо власниця вежі таки повернеться додому. Ленора якось змогла надіслати листа Лоракану, а отже з аномалії Тарквіна вона вирвалася. Та залишається відкритим питання, що ж з нею трапилося далі. Навряд чи вона зустрілася з Іре, бо посох, який вони виготовили для неї, так і залишився у них. Та й взагалі видається, що Ленора ніколи більше не повернулася до вежі. Через 11 років ми знайдемо вже покинуту будівлю, занедбану та недоглянуту, якою зі скрипом крокуватиме Бернард. І тут нам відкривається купа можливостей для спекуляцій. Ленора так і не доїхала до брами. То що ж трапилося? Скільки ж теорій довкола цього таємничого зникнення? Перша думка, що вона повернулася додому, побачила записи від Іри і вирушила на їх пошуки, залишивши позаду свої дослідження. Та чи подорожувала б вона без свого посоху та персня, що їй подарували Іре? Навряд чи. Тож припущення про щасливий фінал розлітається на друзки.
Також є теорія, що Ленора таки доїхала до брами, де стала заручницею Горташа та працювала як інженерка в його сталевій варті. А всіх винахідників сталевої варти Горташ знищив, прагнучи вберегти свої таємниці. Та люди забувають, що саме Іре створили Бернарда, а не Ленора. Саме тому робот працює навіть тоді, коли вежа не заряджена магією квітки шептодрева. Теорія про те, що Горташ міг полонити Іре та навчитися у нього, звісно, може існувати, але часто підтверджується хибними висновками після знаходження голови Бернарда в кімнатах сталевої варти. Мов це прототип і свідчення того, що Іре були тут. Та записка поруч з головою легко розбиває цю теорію, бо в ній стверджується, що дроу знайшли Бернарда і принесли Кетеріку, а той подумав, що Горташу буде цікава робота іншого винахідника. Звісно, є абсолютно зловіща теорія про те, що коли клірикиня повернулася до вежі, то Бурля не впізнала Ленору або підросла настільки, що ніщо вже не могло втамувати її голод. Нагадаю, що початкові нори біля вежі були доволі маленькими. Тож, ймовірно, що клірикиня почала приручати звіра зовсім невеликим, а за час її відсутності тварина вимахала до серйозних масштабів. Цю теорію на початку підтверджувала слизька легка кольчуга, яку можна було знайти на тілі Бурлі. Обладунок виглядає як класичне вбрання клірика, якому не пощастило зустрітись з чимось лихим. Але в якийсь момент ларіани змінили броню клірика на броню варвара, а слизьку кольчугу можна знайти в печері Куатоа в надійно захованій скрині. Звідси ще більше питань. Ленору принесли в жертву Боалу, а кольчугу заховали як цінну річ подалі від інших? В будь-якому з цих випадків кончина Ленори була трагічна та болюча. І якщо ви думали, що остання теорія була депресивною, то я маю для вас ще більш гнітючу опцію. Ленора активувала ворожу команду з Бернардом, щоб, так би мовити, здійснити евтаназію. Подорож до брами була провальною. Зустріч в брамі вона пропустила через втручання потойбічної магії. Та навіть якби вона дісталася поверхні без пригод, то не змогла продемонструвати можливості квітів шептодрева, адже вони знищуються, як тільки забрати їх з-під мороку. Вона могла таки піднятися нагору, побачити, що все дарма, і припустити, що її дослідження були марними. Візит Іри вона теж прогавила, повернувшись в пусту та тиху вежу, де вона знову зовсім одна. Тож, скориставшись ворожою командою, вона змусила Бернарда почати бій і зі словами «Ми приберемо решту, щоб один міг процвітати», дозволила Іри жити краще життя без неї, прибрати все, що заважає їм процвітати.
На щастя, ця теорія, якою б поетичною вона не була, теж не в'яжеться з відомими нам фактами. Чому ця книга на видному місці, а не захована від інших? Вона більше служить як приманка, щоб якщо хтось добереться до вежі і обманить Бернарда, що їм можна довіряти, то пригодник, пригадуючи будь-які рядки поезії з вежі, по незнанню активує захисний механізм. Коли Ленора писала вірш, щоб навчити Бернарда обіймів, то вирвана сторінка залита слізьми, і ми навіть через 11 років можемо зрозуміти, в якому емоційному стані вона була. Чи щось подібне до евтаназії не мало б залишити по собі хоч якийсь емоційний слід? Та й сама книга в дуже занедбаному стані, наче її ніколи не читали, а тільки виділили потрібні рядки для надто розумних пригодників, що спробують перехитрити систему. І найочевидніше спростування цієї трагічної теорії в тому, що на останньому поверсі ми не знаходимо скелету. Тож особисто моя думка така: Ленора або знову потрапила в аномалію між світами Рівелону та Фейруну, або правда не пережила зустрічі з мешканцями Підмороку, будь то Бурля чи Куатоа. Звісно, не виключно, що розробники самі не дописали історію Ленори і дозволили нам сходити з розуму, висуваючи все нові і нові припущення. А лист до Лоракана просто великодка до Divinity Original Sin, адже саме Тарквін в ДОС зв'язував ці два світи разом, натякаючи на майбутній проєкт Ларіанів. Також ім'я і трагічна доля може бути відсилкою на вірш Едгара Алана По «Ворон», де є наступні рядки. Довго ще в пітьму вдивлявся, дивувався я й вагався, сумнівався, чудних видінь тих свіжі в пам'яті сліди. Тиша скрізь німа й мовчання, і ще поглибило страждання, о Ленор, моє зітхання. Слово, любе так завжди, еха відгуком вернувшись, у яким же знак біди, донеслось із тьми сюди. З повним текстом вірша можна ознайомитись, скориставшись посиланням в описі. А на цьому я вас залишаю і буду чекати на ваші теорії в коментарях. Що ви думаєте сталося з Ленорою та Ірі? Яка теорія вам найбільше подобається і чи чули ви справді чудернацькі? Я, до прикладу, бачила, як люди на повному серйозі обговорювали, що Омелум – це Ленора. Дякую моїм фантастичним спонсорам та патронам за підтримку. Окрема подяка Венді, Владу та Сергію за регулярну підтримку та значні внески в розвиток каналу. Ви можете щомісячно дякувати мені за контент на Патреоні та за допомогою YouTube спонсорства, а також на Донателло доступна як регулярна підписка, так і можливість одноразового донату. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте про вподобайку та ходіть дивіться інші лорні історії, як от, до прикладу, детальне вивчення війни Кетеріка. Дякую за перегляд і побачимось якось завтра.
PS. Якщо вас здивувало відмінювання дієслів довкола Ірі, то це тому, що Ірі канонічно в грі non-binary, тому всі займенники були вони, а дієслова в множині. Якщо я щось провтикала, звиняйте. Па-па!